Доброго дня, контрол на зв'язку. І сьогодні ми розглянемо питання, яке ви дуже часто е, залишаєте під нашими відео, е, про те, як встановити та підключити жорсткий диск до вашого відеореєстратора. Для прикладу, ми взяли такий реєстратор від DACHO, жорсткий диск. Але можна брати не тільки DACHO, а Hikvision, наприклад. Все воно більш-менш універсальне, і цей приклад ви зможете використати і для вашого реєстратора. Жорсткі диски також можуть бути не тільки Western Digital, але ця серія Purple вона оптимізована, прошивка в неї оптимізована під використання саме в системах відеоспостереження. Стосовно об'єму жорсткого диску, то тут треба враховувати, що чим більше у вас камер, чим складніша ваша система, то тим більше об'єм потрібен вашого жорсткого диску. Тобто, якщо у вас там одна-дві камери, то вистачить її на 1 ТБ. Але якщо більш складна система, краще брати більше. Стосовно розміру диску, його формату, це 3,5 HDD. вони вважаються більш надійними, це таке класичне рішення. До того ж, кріплення підходять на підкріплення в самому відеореєстраторі. Так, такі диски вони більш гучні. Але якщо це в офісі чи якесь приміщення, де це неважливо. То ніяких проблем з цим не буде. Якщо хочете тиші, то тут так беруть маленькі диски 2,5 або SSD, але там треба враховувати час роботи, бо це, цей циклічний перезапис, дуже негативно впливає на час їх життя. Тож, беремо 3,5 диск, беремо наш реєстратор і дивимося, як його встановити всередину. Бачимо, тут вже є помітка, куди має він встановлюватися. І бачимо, на самому жорсткому диску у нас є кріплення під отакі от гвинти. Вони є в комплекті. Зараз закрутимо їх в свої місця. Це треба робити перед встановленням, так буде простіше. Не треба закручувати до кінця. Закручуємо. І тепер відкриваємо сам реєстратор. Треба відкрутити ось ці чотири гвинти. Кладіть їх десь поруч, щоб не загубити. Ось. І тепер треба зняти кришку. Тут є такі пластикові фіксатори там всередині. Треба їх. Знімаємо кришечку. І бачимо всередині ось ці місця під жорсткий диск. Ми вже накрутили ці гвинти, але не закрутили їх до кінця, щоб було простіше його вставити всередину. Просто вставляємо і тягнемо доверху. Ось. Якщо подивитися з іншого боку, то це виглядає ось так. Ось воно стало на свої місця. І тепер можна його закрутити вже до кінця, щоб зафіксувати. Зафіксували. Дивимось на інший бік. Тут є охолодження для нього. Ось такий маленький кулер. Щоб охолоджувати жорсткий диск. А далі підключаємо вже наш жорсткий диск. Це звичайний SATA кабель для даних і кабель для живлення. Їх підключаємо ось в ці роз'єми на жорсткому диску. Бачите? Роз'єм живлення йде ось сюди. Дані йдуть ось сюди. Ну, по роз'єму тут видно, куди що підключається. Клацнуло це означає, що воно там зафіксувалося. Там є спеціальний фіксатор такий. Щоб витягнути, треба його натиснути. Все підключили, перевірили, що все на своєму місці, і можна закривати кришку. Ось тут все зайшло на своє місце, було чутно такий звук, що там фіксатор зайшов в своє положення. Все, далі закручуємо гвинти, що ми з вами викрутили перед тим. Закручуємо і можна підключати наш відеореєстратор в систему. Тобто подати на нього живлення і підключити до нашого роутера. Закручуємо. Так Все. Дві хвилини і все на місці. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку. І до нових зустрічей.